дванадцять автівок швидкої допомоги передали на Рівненщину. Відтак сто відсотків бригад рівненської екстренки забезпечені новим спецтранспортом. Оновлення автопарку тривало три роки. Подробиці знає Владислав Стецюк.
Рокитнівська підстанція Сарненської станції екстреної швидкої медичної допомоги.
Такі швидкі отримала Сарненська станція екстреної медичної допомоги. Установі дісталося три автомобілі. Тепер у них повністю оновлений автопарк. Старі швидкі віддають військовим.
Декілька автомобілів пішли на Зе Ес У. УАЗ чекає своєї черги, теж тут стоїть в центрі. Так що всі автомобілі, які ми е, старшого віку, вони всі йдуть на Зе Ес У. Навіть один автомобіль ми віддаємо на Рокитнівську лікарню.
Сьогодні на Рівненщину передали дванадцять швидких. Це автомобілі Citroen Jumper типу Б з повним приводом.
Це автомобілі класу Б, достатні для обладнані за всіма стандартами, обладнання сучасне, європейське і дає змогу надавати екстрену медичну допомогу в будь-якій ситуації.
Апарату штучної вентиляції легень у цих швидких немає, та область забезпечена реанімобілями.
В нас є достатня кількість автомобілів класу С, тобто реанімобілів з апаратом штучної вентиляції легень, де на якийсь від-, виклик, якщо потребується реанімаційні ці, виїжджає, тобто той автомобіль, який має апарат Ш В Л.
За дорученням президента України Володимира Зеленського області повинні оновити автопарк екстренки. Начальник Рівненської О В А Віталій Коваль каже, сьогодні регіон це завдання виконав.
Фактично, ми можемо говорити, що медицина Рівненщини сьогодні на голову стала вищою, і ми виконали чергове завдання, але на цьому не зупиняємось, тому що розуміємо, від якості техніки, на якій працює медичний персонал, залежить життя і здоров'я нашого населення на Рівненщині.
дванадцять нових швидких отримали три станції – Рівненська, Дубенська та Сарненська. дев'яносто одна бригада екстренки забезпечена новими автівками. Оновлення автопарку тривало три роки. В регіоні сто відсотків автомобілів до п'яти років експлуатації. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.